Всім привіт! І так, сьогодні я розповідаю, як же пройшло моє перше заняття в спортзалі. Як і треба, як я і збиралась, встала я зранку 2 січня і вийшла з дому, але я вийшла, коли було дуже-дуже темно, по-перше, і друге, була завірюха, і по-третє, я, як виявилось, всередині вже тренувань забула ще й воду взяти. Ну, нічого. Я думала, що в мене все займе приблизно одну годину, що я все встигну, але пробула я там майже до 2 годин, ну, може, півтори. Поки я знайшла цю будівлю, поки я обійшла її два рази і знайшла цей вход. Цей спортзал у мене працює з 5 ранку до 12 ночі кожного дня без перерви, взагалі без вихідних. Двері там відкриваються через телефон. Ось я туди прийшла, була там тільки одна людина. <clears throat> Це вже було після 7 ранку. Знайшла ж гардероб, там переодягнулась, ну все як потрібно. Ну і все, і з Богом пішла. Обійшла зал, спочатку подивилась, там є два великих зали. Взяла телефон, знайшла потрібне мені відео, яке я готувалась, провела розігрів тіла, там буквально 5 хвилин. І пішла куди? Ну, звичайно, на бігову дорожку. Там за допомогою чата GPT я розібралась з цим циферблатом, як мені включити потрібну швидкість. Так ще пройшло 15 хвилин, ну і все, час же шукати потрібний тренажер. І ось я тут ходжу в пошуку цього тренажеру по цих двох залах вже почали приходити люди. На моє здивування, 2 січня зранку приходили люди дуже молодці. І я вже думала, що ну його нахер, напевно, на сьогодні досить, і я піду. Піду додому. Але все-таки я взяла себе в руки, підійшла до однієї там жіночки, і вона мені показала, де цей тренажер. Я аж видохла. Я зробила там декілька підходів і пішла потім на інший. Там теж зробила, як там жим ногами, чи як воно там правильно називається. І на цьому, в принципі, я завершила. Вже пройшло більше години, бо більшу частину я ще ходила, там видивлялась дещо по залам.
<clears throat> Повноцінне це тренування я, звісно, не провела, але я на нього не сподівалась. Тому ще раз скажу це, але я була вже рада, що я туди пішла, знову, що я, коротше, молодець, вже зробила такий крок. Як дура я себе не відчувала. Це було інше відчуття, це було відчуття людини, яка вперше туди прийшла, яка походила, яка подивилась, запитала, нічого страшного зі мною не сталося. Зовсім. І перед цим я, звісно, ще дивилась багато інформації, так і вводила в YouTube. Що робити, як ти перший раз прийшла там до спортзалу, так? І <clears throat> багато було порад від тренерів. І ось вони розповідають, що не потрібно від себе багато очікувати. І взагалі перший місяць це таке знайомство з тренажерами і знайомство з технікою виповнення цих вправ. На це йде від місяця до двох. І я вже як-то морально так підготувалась. І не потрібно ніколи собі ставити таку ціль, все, я буду ходити туди кожного дня точно. Ні. Як там, 3 рази на початок, 3 рази на тиждень на початок саме воно. Бо хоча б через день, щоб ваш організм міг трішечки відпочити, так? Відновитись. Ось це дуже класна порада, тому що я потренувалась, ну, якщо не брати бігову доріжку, то тільки на двох тренажерах. І знаєте, цього було достатньо, щоб сьогодні мені було дуже тяжко і боляче ходити. Забула, як слово ступеньки буде, по сходам, вниз, вверх. Так. Болять ноги, тут ззаді, ну нічого. Завтра я туди теж збираюсь, не знаю, буду намагатись ходити або через день, або мінімум 3 рази. І хочу я все ж таки ходити зранку. Чому зранку? Тому що менше людей ходить туди. А чим менше людей, тим для мене краще почуватись так. І ще одне дуже важливе, я хочу робити там деколи якісь зйомки і показувати і для себе, і для вас. І тому знімати при людях я не буду, щоб не робити собі якихось проблем.
І ще таку одну пораду порадив GPT-чат класно. Треба проводити перші тренування так, щоб ти не помирала після них, а щоб тобі хотілося туди повернутися. Ось до цієї поради я прислухаюся, я її взяла собі на замітку, і мені хочеться туди ще повернутися. Так що не треба від себе багато так очікувати. І так, я навіть, напевно, в перший місяць не очікую результатів якихось там перемін в своєму тілі. Перший місяць, це зрозуміло, це чисто адаптація. Я сподіваюся, що це відео буде вам корисним, тому що насамперед мало дуже інформації, я не зустрічала, щоб хтось розповідав, як це відчувається. Всі тільки кажуть, як проходять тренування, але я все більше і більше на собі випробую і розумію, чому люди не ходять до спортзалу. Все, дякую за увагу, всім гарного дня або вечора.